І знову нас вітають у школі номер 23, а саме в секції з вільної боротьби, де головний тренер Альберт Клешта сумлінно працює з молодими спортсменами щодня, удосконалюючи їхню майстерність та витримку. Наразі ми потрапили не на звичайне тренування, а на справжній чемпіонат. У межах секції, звичайно. Юні борці вже готові до своїх перших сутичок, не бояться поразок та просто отримують задоволення від свого заняття.
Я решил заниматься вольной борьбой, дзюдо, всеми видами, потому что для каждого мужчины нужно, чтобы в духе у него был моральный дух и самое главное, чтобы была сила в руках. Я раньше тоже занимался очень хорошо борьбой с 5 лет. С 5 класса начались проблемы в школе. Понятно, с каждого 5 класса начинают там, ну, как будто такие компании, хулиганов или что-то такое. Ну и начались проблемы. Я не знал, куда пойти, как, кто бы мне мог помочь, и я решил пойти к своему старому тренеру. Он меня тренировал, я старался. Ну и вот участвую на этих соревнованиях.
Азів боротьби у школі навчать досить швидко, а далі вправні учні вже починають доводити до абсолютного ідеалу техніку своєї улюбленої справи. Звичайно, успіхи своїх дітей першими помічають рідні. Саме вони, як ніхто, щиро радіють і вболівають за малечу. Що б там не сталося, завжди підтримають і дадуть корисну пораду. Одна з матусь з радістю вирішила з нами поділитися успіхами і досягненнями свого сина.
Он стал сильнее, он стал подкачанный, он стал понимать вообще, что просто биться нельзя, нужно объяснять, во-первых, словами, если человек не понимает, там другой соперник, мальчик, то есть он начинает объяснять уже по-другому, он может постоять за себя, я довольна, он получает медали, он приходит с наградами. Ну, даже когда начал только заниматься и проигрывал, то как бы он не расстраивался, он у нас на позитиве.
На такій позитивній ноті залишаємо майбутніх чемпіонів і надалі отримувати найпам'ятніші емоції від перших перемог і повертаємося до нашого героя.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
А ось нашого героя, бронзового призера Олімпійських ігор Тараса Данька, наставники у дитячих секціях не шанували. Нагадаємо, до того, як потрапити у вільну боротьбу, він займався фігурним катанням та футболом.
Он очень много задает вопросов, он и мне задает. Его выдержать трудно тренеру. А почему это так? А почему? А почему вы бросили мяч, а сами нам ничего не показываете тренеру? Ну, потому и пошел в секцию, чтобы не задавал лишних вопросов.
Тренерам і досі не переливки на тренуваннях, адже Тарас неймовірно впертий.
Вспыльчивый, настойчивый. Спорить с ним очень тяжело, но можно.
У него есть воля к победе, у него есть еще моральные качества такие, знаете, вот крепкие. Он, если вот он Он себя посвящает тому, к чему он идет.
Силы у себя находишь, черпаешь у себя, тренируешься. Ну, это же работа. Правильно, то есть, ну, если ты хочешь чего-то добиться, то работаешь, ты видишь. Если ты не хочешь, то не надо этого делать. Зачем? Ну, я не знаю, чем заниматься, можно чем-то, может, другим. То есть, ну, если есть цель, то к ней надо идти.
Втім, саме ця впертість і жага до перемоги допомогли Даньку завоювати найважливішу людину у його житті – Олену. Ще в школі найпопулярніший хлопець Тарас всіляко намагався привернути увагу дівчини. Ключем до перемоги став погляд.
По прошествии очень многих лет мы, в принципе, уже друг друга понимаем, нам не обязательно что-то друг другу говорить. Ему стоит на меня посмотреть, или я на него могу посмотреть, и этого достаточно, вот и все. Но взгляд у него такой иногда, что, ну вот, мне кажется, что я могу и сознание потерять.
Разом вони вже 14 років. Щоправда, одружилися лише після Олімпійських ігор у Пекіні. Стверджують, що їхнє сімейне щастя тримається на трьох китах – довіра, взаємоповага та кохання. Олена чудово розуміє усі недоліки професії Тараса і підтримує його. Тому, напевно, й не було за всі ці роки жодної серйозної сварки.
Тоже не сказал бы я, что она спокойная, но мы друг друга уважаем, поэтому редко у нас бывает между собой, то есть такие вспышки.
Когда я еду за ним в аэропорт, у меня стучит сердце и сейчас, и 14 лет назад, и всегда. Вот у меня нету такого состояния, что вот раньше я его больше там хотела увидеть или ждала. Я его всегда, вот, ну, у меня нету такого ощущения, что наши чувства как-то поменялись.
Ще однією запорукою щастя їхньої сім'ї є спільне захоплення – риболовля. Подружжя Даньків приділяє їй майже весь свій вільний час.
Когда мы познакомились, у нас очень много совпало интересов. Дело в том, что рыбачкой я была очень с раннего детства, потому что наш дедушка заядлый рыбак. Когда просто с Тарасом стали уже жить вместе, и грибы, рыбалка, активный образ жизни, велики, плавание, это наша жизнь, поэтому, ну, скажем так, это то, как мы расслабляемся.
Навіть у весільну подорож збиралися, щоб порибалити. Ось так виглядає їхня олімпійська мрія у риболовлі – блакитний марлін.
Из-за этого всего мирового кризиса мы решили отложить на чуть-чуть, потому что неизвестно, что бы было. Поэтому уже все, уже приготовились, чуть ли не чемодан и все, а потом вдвоем поразмыслили и сказали, давай пока Оставим на потом мечту.
Поки ж до їхньої олімпійської риболовлі ще далеко, хваляться здобутками місцевого масштабу. Стверджують, впіймали таку рибину, що якщо порівняти із спортивними досягненнями, дорівнювала б рівню медалі чемпіонату світу.
Я поймал жереха такого, как никто не ловил, то есть и близко. На 7,5 килограмм это для этой рыбы такой вес, ну, практически максимальный. Я даже не слышал. Больше вот вживую, чтобы люди так 5, 5,5 там килограмм. А это...
Гося, я такого не видел еще никогда в жизни, у меня такой рыбы не было. Снимай, снимай.
Ой-ой-ой-ой-ой, где ты там делся, красавчик? А ну иди сюда.
Мы были просто в шоке, потому что такой рыбы, ну, во-первых, не каждый день ты ее такую можно поймать. А во-вторых, эмоции, которые нас переполняли, я готова была прыгать с лодки.
Що ж, ставити рекорди у риболовлі – це одне, а як же впорається наш герой із рубрикою «100 секунд без цензури» – дивіться далі.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Чи все ви плануєте в своєму житті?
Да, стараюсь.
Як ставитесь до екстремальних видів спорту?
Замечательно.
Що, на вашу думку, важливіше, сім'я чи кар'єра?
Думаю, семья.
У вас є погані звички?
Есть.
А ви зараз закохані?
Всегда влюблен.
Скільки сантиметрів у кілометрі? 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон?
100 тысяч.
Яку останню книжку читали або читаєте?
Читал, не помню.
Ваш спосіб розслабитися після напруженого дня?
Рыбалка.
Місто Лозанна, Швейцарія, ніколи не приймало Олімпійські ігри, але зветься Олімпійським. Чому?
Там находится штаб-квартира Олимпийского комитета.
Ви маєте особисте гасло, девіз?
Всегда вперед.
Що важче, кілограм солі, цвяхів чи кілограм вати?
Килограмм важче килограмма.
Кулон – це французький винахідник чи жіноча прикраса?
Не услышал.
Кулон – це французький винахідник чи жіноча прикраса?
Жіноча прикраса.
Пармезан – це гель для гоління, сиру чи овоч?
Сир. Сир.
Останній кінофільм, що справив враження?
Не знаю.
Якими мовами володієте?
Українською, російською, англійською.
Хто ваш кумир?
Никто.
Справжнє ім'я Лесі Українки?
Не скажу.
Хто написав «Біле ікло»?
Белого клыка не помню.
Пригоди Робінзона Крузо написав Джек Лондон, Гі де Мопассан, Даніель Дефо.
Дефо.
Як звуть голову Верховної Ради України?
А белого... Ой, звуть не знаю.
Хто написав слова гімну України?
Не скажу.
Що вище, батьківщина мати чи київська телевежа?
Телевежа.
А ми кажемо Тарасу Даньку не прощавай, а до побачення. Сподіваємося зустрітися на найвищій точці Олімпу і просимо на прощання розповісти свій секрет успіху.
Чтобы добиться успеха, нужно запомнить одну истину. Упорство и труд все перетрут.